Тернопільська благодійна організація «Платформа єдності» продовжує свою роботу. Співпраця з іншими країнами не припиняється. Цього разу на склад доставили вантаж від Асоціації українців жителів іспанського Арагону «Аура».
В даному вантажі це є теплі одіяла, ковдри, подушки, білизна постільна та інший теплий одяг, який буде переданий по потребі, щось на госпіталі, щось хлопцям на передову, а щось людям, які вимушено покинули свої домівки і цього потребують.
Наші ж волонтери з отриманих вантажів найперше стараються допомогти бійцям на передовій.
Зараз найбільша потреба – це їжа швидкого приготування, це теплий одяг, це одіяла, подушки, ковдри і, звичайно, це йде щось, те, що може трошки підняти настрій, це солодощі.
Допомогу, яка цього разу надійшла з Іспанії, також будуть відправляти в деокуповані міста.
Ми хочемо відправити на східні міста нашої України і південні, там, де дійсно потребують цього наші люди, українці, ми готові допомогти. А також і людям, які зараз проживають в Тернопільській області.
Платформа єдності співпрацює з волонтерськими організаціями з Швеції, Польщі, Італії, Нідерландів, Іспанії. За будь-яку допомогу тернопільські волонтери вдячні і тим, хто збирає, і тим, хто транспортує, і, зокрема, Павлу Коломійцю, який покрив логістичні витрати. Загалом ці волонтери з Арагону в Україну вже відправили 19 фур. Допомагають і автівками, і медзасобами.
Ми купили вже 11 транспортних засобів, 5 швидких допомог, 5 джипів і один мінібусик, дефібрилятори. І от зараз тут приготовлено на ще наступну фуру номер 20, <laughs> яка теж поїде в Україну з нашою допомогою.
Волонтери в Україні і за кордоном не втомлюються допомагати військовим і потребуючим людям.
Якщо є сили у наших солдат, то ми теж маємо не видихатися. І ми готові працювати, ми готові продовжувати, тому що, ну, хто як не ми.
Звичайно, що всі втомлюються, проте ми не можемо цього говорити, оскільки хлопці, які зараз боронять нашу державу, нашу незалежність, наш суверенітет, вони набагато більше втомлюються, для них набагато в найскладніших умовах, ніж ми.
Найближчими тижнями в Тернопіль відправлять ще один вантаж з необхідними речами. Також українці в Арагоні контактуватимуть з іспанськими виробниками продуктів, аби забезпечити потребуючих харчами.